Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN опублікував велике дослідження, яке стосується рейтингових позицій Трампа і Байдена в контексті їх майбутнього протистояння на виборах 2024 року, оцінка їх діяльності, так, Трампа, коли він був президентом, і Байдена зараз. Далі говориться тут також про досягнення Трампа і Байдена, як їх оцінюють. І, власне, також говориться про економічні питання, так, як американці реагують на їх вирішення з боку Байдена, так, і інші сфери життєдіяльності тут також зазначаються, тобто які найбільш нагальні проблеми турбують американське суспільство. Тобто це така велика аналітика, це опитування ми розділимо на дві частини. Тут ми будемо говорити про позиції Трампа і Байдена і їхній рейтинг та антирейтинг, так, а вже в наступному відео поговоримо про економіку і інші сфери життєдіяльності. Загалом опитування CNN було проведене SSRS з 18 по 23 квітня 2024 року серед випадкової національної вибірки з 1212 дорослих осіб, 967 зареєстрованих виборців з них. Опитування проводилось в режимі онлайн або за телефоном з інтерв'юером. Похибка повна складає 3,4% серед зареєстрованих виборців плюс-мінус 3,8%. Це обов'язкова інформація, так, яка має повідомлятись, коли ми говоримо про будь-яке опитування. Отже, якщо ми говоримо про рейтингові показники Трампа і Байдена в контексті їх ймовірного протистояння, то вони наступні. Трамп 49%, Байден 43%. І тут йде порівняння з січнем 2024 року, тоді показники були в Трампа на такому ж рівні 49%, у Байдена це було 45%. Тобто ми тут знову ж таки продовжуємо констатувати, що Трамп випереджає Байдена, так, не лише в ключових штатах, а й в Загальнонаціональному опитуванні, навіть по тих зведених цифрах, які ми стандартно беремо в контексті цього аналізу з видання The Hill. Так, там невелика перевага, 0,7, 0,3, іноді відсоток, але ця перевага є. CNN ж показує, що Трамп випереджає Байдена аж на 6 пунктів. І Байдену потрібно знову ж таки задуматись над цими даними. Далі, 55% вважають президентство Трампа успішним. 44% говорять, що воно провальне. У січні 2021 року 55% респондентів говорили, що президентство Трампа було провальне. Бачите, як фактично за майже 4 роки змінилась позиція американців щодо успішного президентства Трампа. Далі, 61% респондентів говорить, що перебування Байдена на посаді президентства є невдалим. 39% говорять про успішне перебування. До прикладу, у січні 2022 року, через рік з моменту, коли Байден вступив на посаду, показники були наступні. 57% президентство Байдена невдале на цій посаді, говорили в той період часу, 41%, що воно було успішним. Далі, 92% респондентів, республіканців, які мають приналежність до цієї партії, вважають президентство Трампа успішним. 73% респондентів, які відносять себе до демократів, вважають, що президентство Байдена успішне. І тут знову ж таки можна порівнювати, що більша кількість республіканців вважають президентство Трампа успішним, ніж кількість демократів, які говорять ту ж тезу щодо президентства Байдена. Серед незалежних виборців, і це теж достатньо важливо, 51% респондентів зазначили, що успішне президентство Трампа. 37% зазначили, що для них успішне президентство Байдена. І на ці цифри потрібно найбільшу увагу звертати, оскільки за цих виборців буде вестись найбільша боротьба. Так? Фактично вони будуть в деякій мірі вирішувати гонку, так, в листопаді 2024 року з позиції, хто отримає в цій гонці перемогу.
Далі щодо досягнень Трампа і Байдена. Там була така графа в цьому опитуванні. 14% респондентів сказали, що і Трамп, і Байден, так, їхнє президентство було невдалим. Лише 8% респондентів зазначили, що і президентство Трампа, і президентство Байдена було успішне. 47% зазначили, що президентство Байдена досі невдале, а президентство Трампа було вдале. І 30% сказали навпаки, що президентство Трампа було невдале, а президентство Байдена вдале. Теж ми бачимо різницю фактично в цих позиціях на 17%, що дає певну перевагу, будемо говорити чітко, Дональду Трампу. Далі йде опитування, яке стосується схвалення роботи Байдена. Отже, 60% респондентів в цьому опитуванні сказали, що вони не схвалюють роботу Байдена на посаді президента. 40% сказали, що, власне, схвалюють. І далі CNN в цьому блоці наводить ті сфери політики, де Трамп має найбільше схвалення і де найгірше. 45% респондентів сказали, що схвалюють роботу Байдена в контексті політики щодо охорони здоров'я. 44% схвалюють його політику щодо боргів за студентські позики. Це найкращі показники схвалення роботи Байдена за сферами життєдіяльності, за цим опитуванням. І тут теж можна відкоментувати, що Байден достатньо активно, так, він виступає за охорону здоров'я, за збереження програми Medicare і також за ось цю програму щодо боргів за студентські позики. Наскільки я розумію, там про списання певне йдеться. І це активно рекламується кампанією Байдена, тому, очевидно, ми бачимо такі цифри. Щодо абортів, тут чомусь не зазначили високий показник, загалом не включили сюди цей пункт там, як найкращий показник його діяльності, але, можливо, по опитуванням ми також знайдемо, який показник у Байдена в питанні репродуктивних прав, оскільки цю тему вони також активно обговорюють. І наведений найгірший показник його діяльності, і він стосується політики щодо впливу на Ізраїль, так, який веде війну з Хамасом в секторі Газу, тобто ведення війни між Ізраїлем та Хамасом. 28% схвалюють політику Байдена в цьому питанні, 71% не схвалюють. І далі говориться, що цю політику не схвалює 81% респондентів, так, які відносяться до молодих виборців, молодого покоління, молодше 35 років. І також політику щодо ведення війни між Ізраїлем та Хамасом в секторі Газу не схвалюють 53% демократів. І це теж є певна проблема для Байдена. Ми під час первинних виборів також обговорювали, що це відображалося на результатах Байдена під час праймеріз чи кокусів, особливо коли це стосувалося штату Мічиган. Ми тоді окремо також проговорювали, що там фактично 100 тисяч виборців не підтримали чинного президента. І це якраз пов'язано ось з цим невдоволенням, так, політикою Байдена щодо ситуації, яка розвивається в секторі Газу. Ось така перша частина опитування, так, яка більше стосувалась схвальної роботи Байдена, досягнення Трампа і Байдена, і, власне, ставлення до президентства Байдена і Трампа, ну і їх, знову ж таки, показники. Тобто тут ми можемо підсумувати, що якихось незвичних даних ми не побачили, ми за цим активно слідкуємо і продовжуємо говорити, що Байдену так потрібно все ж таки прикладати зусилля, щоб зібрати свій електорат, так, для того, щоб наближатися до Дональда Трампа. Будемо далі, власне, спостерігати за тим, як будуть змінюватися ці показники. Вони все ж таки, думаю, можуть коригуватися протягом наступного періоду часу. Як я попередньо сказав, в наступному відеоматеріалі ми продовжимо розбирати це опитування. Там буде економічний блок і блок, який стосується інших сфер життєдіяльності. Ми це також обговоримо, тому що це теж пов'язано з виборами 2024 року. Ще в попередніх матеріалах я говорив Наскільки ефективно зможе Байден справлятися з проблемами, так, які стосуються тих чи інших проблем в життєдіяльності американського суспільства, наскільки він зможе розраховувати на переобрання. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!